Як мінімум, моральне уродство, як максимум воно тягне на, мабуть, навіть на адміністративне, а може навіть і кримінальний злочин з боку тих посадових осіб, які допускають в школі таку, значить, шалену агітацію. Я, наприклад, на тих фотокартках не бачив державних символів України в фоє тої школи. Я не бачив портрета президента, не бачив тексту гімна нашого державного. Але присутня людина, яка дуже хоче стати депутатом, ну, я думаю, що це тільки проти нього і спрацює. І з свого боку, я б на місці чиновників від міської освіти задав би питання директору школи, на якій підставі відбувається така от шалена агітація. Можна навіть опустити партійну приналежність цієї людини або цього кандидата, як то кажуть. Але це зовсім, ну, воно не красить ні нинішнє керівництво міської освіти, ні керівництво цієї школи. Наприклад, до мене зверталися батьки тих дітей, які вчаться в тій школі, вони дуже обурені цим всім ділом. І я думаю, це ще може вилитися в якесь звернення до правоохоронних органів стосовно законності перебування такого агітаційного матеріалу саме в навчальному закладі. В навчальному закладі. Це ж не збори якісь партійні, не якісь там особисті значить, ці апартаменти цього депутата. Це загальноосвітня школа, державна школа. І чому за рахунок держави людям впарюють непонятно що і непонятно кого? Заради чого? Це обурює, страшно обурює, і це ще покаже, як предвісник, наскільки буде чорна і нечесна, значить, боротьба за посади цих, не за посади, а за місця в парламенті. Я думаю, що як мінімум цій людині потрібно вийти перед школярами тими, їхніми батьками і вибачитись. Тоді це буде поступок достойний, ну, людини, принаймні чесної. Про чесність якого після таких от подій величезне питання виникає у батьків цих дітей, з якими, наприклад, я спілкувався з цією школою.